Брати і сестри, сьогодні ми переживаємо це свято і чуємо в Євангелії, як Марія йде до Єлизавети. І тут можемо помітити вже на самому початку, якби, що цю таку правду про Пресвяту Діву Марію, про те, що вона була дуже уважною. Адже вона дізналася про те, що Єлизавета вже шостий місяць вагітна від ангела Гавриїла. Тоді, коли ангел їй звістив, що вона стане матір'ю Бога. І коли вона поставила запитання, як це станеться, коли я не знаю чоловіка, то ангел сказав їй: ось родичка твоя, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. І також додав, що ось родичка твоя Єлизавета, яка в своїй старості зачала вже шостий місяць є вагітною. І це показує, що Марія якби була дуже уважною, що вона розуміла, що шукала теж, хотіла розуміти краще це Боже послання, але водночас вона розуміла, що якщо Господь говорить також в своєму об'явленні про її родичку, яку вона знає, то це також стосується чогось, ну, це не є лише якась така приватна справа Єлизавети. Тільки в цьому, так як і в її випадку, це є якась таємниця спасіння світу, яка відбувається через Спасителя, так само і її родичка задіяна в цю, якби в цю таємницю. Тому вона вирушає до Єлизавети, щоби радіти разом, щоби теж в якійсь мірі ще більше укріпитися в цій вірі, тому що Бог їй дає такий чіткий дуже знак для її зміцнення, для підтвердження, що вона, знак, який їй допоможе утвердитися ще більше в тому, що це, ну, не просто щось їй здалося чи ще щось, тільки це дійсно об'явлення. І як вона побачить Єлизавету, не було тоді інтернету, телефонів, ну, то для неї це було чітко, було якби зрозуміло, що це дійсно це є Боже діяння, а не якісь там її уява чи ще щось. Так? І, і водночас це також нагода для неї була, щоб радіти з цих якби спасенних подій. Водночас, водночас тут можна помітити і таку, якби таку звичайну людську рису Марії, її уважність, так, що вона помітила, зрозуміла, що якщо Єлизавета, яка вже старша жінка, мабуть, швидше за все, що вже не було, не жила її мати, яка зазвичай, коли жінка народжувала, то при, при ній була мати, яка товаришувала, допомагала їй. Якщо Марія чує про Єлизавету, яка в старшому віці і має народити, І швидше за все, що немає її мати, то вона біжить теж, щоб їй допомогти. Тобто бачимо тут таку вразливість Марії на такому звичайному теж людському рівні водночас. Це те, що ми потім пізніше побачимо теж в Кані Галилейській, коли вона відразу помітить, що немає вина, так, і прийде до, до свого сина і скаже, вина в них немає. Тобто ця, ця сама вразливість, така людська вразливість. Тобто Марія має в собі оцю людську вразливість, нам вміє бачити маленькі речі, звичайні, але вона також і бачить ці великі речі. Це, це дає теж Богові можливість обдарувати її чимсь великим, так? Що вона стане матір'ю Бога. І також бачимо потім вже в самій цій події, коли Марія зустрічається з Єлизаветою, тут є такий теж інший дуже цікавий момент, правда, що якби це підтверджується, це якби сподівання, очікування Марії, що це є Божа справа, що це є справа спасіння, не лише справа приватна Єлизавети чи Марії, тільки що це відноситься, ці, що вона занурена, так само як і Єлизавета, в тайне спасіння цілого людства. І це відбувається, коли, коли Єлизавета говорить, звідкіля мені це, що мати мого Господа прийшла до мене. Тобто Марія ще й не встигла нічого розповісти, а вона її називає матір'ю Господа. Це дуже цікавий момент теж, як, як іноді ми чуємо, там брати-протестанти кажуть, що о, ви католики там називаєте Марію матір'ю Бога, вона звичайна жінка. Ні, Єлизавета, яка під натхненням Святого Духа говорить, мати мого Господа. Так? Тобто це є об'явлення, це те, що Господь об'явив їй через Святого Духа. Так? І звичайно, що ми, католики, якби не, ну, розуміємо це не таким чином, що Марія дала початок божества Ісусу і Христа. Ні, але вона, якби в ній зачалося його людське, його людська природа, так? І вона є правдивою матір'ю Ісуса, Божого Сина, але й водночас, який є людиною. Тобто, і це він є Богом і людиною одночас. Тому, тому ми називаємо її матір'ю Бога, так? І це бачимо якраз саме в цьому моменті, так? Бачимо, що як Господь супроводжує, як дає, як дає такі ці різні знаки. І це важливо дуже для нас, щоб ми теж, коли Господь нас до чогось кличе, то Він також обов'язково в кожному в житті кожного з нас Він буде ставити якісь такі різні знаки, буде нам показувати, що це Він нас веде, що Він нас супроводжує. Важливо мати таке відкрите і пильне серце.
І ще один момент, який варто сьогодні побачити, теж те, що якби Марія не є лише сама по собі, лише тільки вона водночас є образом церкви. Тобто вона є тією, котра приймає тайну спасіння, приймає тайну Спасителя, має в собі і його несе іншим, несе Єлизаветі. І цей образ також, вона являється образом церкви, яка приймає Бога, яка має в собі Бога, приймає тайне спасіння, але не, не закривається це лише для себе. Не каже, що тільки ми, ми тільки будемо спасені і все. Тільки церква, яка має місію, завдання, щоб нести Господа іншим народам. Тому сьогодні прославляємо Бога за ці всі великі Його діла, величні, які Він творить, творив в Марії, творив в Єлизаветі, творить в церкві і творить також усіх нас.